Отже, беремо перший аркуш, згинаємо навпіл і будемо малювати половину вазона. Отже, в цьому вазоні в нас є три частинки. Ось верхня квітка, бокові квіти і нижня частинка – це земля із квіточками, можливо, там листочками. І тут є трикутники. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Принаймні стільки нарахувала я. Ось ми їх замалюємо. Ось перший, другий, так, тут стовбурець. Далі тут у нас третій, четвертий, п'ятий, ну і шостий, сьомий і восьмий. Ось. Ось такі трикутники. Тепер спробуємо заповнити. Ось будемо відштовхуватись від верхньої квітки. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 пелюсточок. Тож промальовую їх максимально наближено до оригіналу. Далі тут серединка. Тепер бокова квітка. І що ми дивимось? Тут повторюються ось ці хвильки, але вони набагато менші. І тепер є відчуття, ніби це копія великої квітки, але набагато віддаленіша. От ми дивимось, ніби ці ж зубчики, вірніше хвильки, але в перспективі, нібито вони далеко. Мій куратор Віктор Олексенко, це художник, заслужений художник України, ілюстратор професійний, казав, що в ілюстрації, коли ілюстрацію подавати в книжку, то можна якусь ілюстрацію зменшити максимум на 10% або ж збільшити. Якщо ж не дотриматись цього масштабу, тоді буде виглядати ілюстрація, ну, некоректно, скажімо, до пропорцій інших ілюстрацій. Тож ми бачимо, що ці зубчики зменшені більш ніж на 10%. Виправляємо цю ситуацію, тоді вже в цій квіточці, якщо вона такого розміру залишається, зубчиків буде вже не 6, а, скажімо, 4. Ось, вони менші, або ж такі самі, або ж навіть можуть бути меншими, проте вони не виглядають що дуже далеко. Промальовуємо далі цю квіточку.
Тепер дивимось на цей язичок. Також він повторює ось язичок середньої квітки, проте тут він більш розширений, а тут надто звужений. Є відчуття, що в фотошопі просто стиснули квітку, так, картинку, яка вже існує. Щоб не було цього відчуття, тут ось така пухкенька серцевинка. Зробимо її пухкішою і тут. Тепер листочки залишаємо. Ось один, другий. І сюди йдуть листочки один, ось так, два, і сюди три. Дивимось, як іде суцільно, із суцільного аркушу ця квіточка. Які лінії зайві, щоб нас вони не бентежили. Ось іде лінія сюди, сюди, ось уже цей додатковий трикутник не потрібен нам. Так, вирізаємо ось так. Ідемо сюди. Ось. Ось у нас умовний горщик, з якого росте квітка. І тепер дивимось, що ж ми можемо тут змінити, щоб не було відчуття, що ці квіточки ніби з іншої історії. Зараз є враження, що ця частинка декоративна, так, мовою декоративного мистецтва. А ці начебто кульбабки мовою реалістичного мистецтва. Чому? Тому що дивляться листочки в різні боки, більше і менше, немає такої чіткої ритміки, гармонії, симетрії, яка притаманна народному мистецтву. Є приблизна симетрія, так, що тут менші, тут більша квіточка, проте в цілому є відчуття, що це як фотографія, реалізм такий. Тому ці ж мотиви ми маємо зробити декоративними. І другий момент, який тут мене бентежить, що ці квіточки дуже маленькі. Знову ж таки, відчуття, що вони десь там далеко, в перспективі. Ця квітка на першому плані, ця квітка десь далеко і ці квіточки також. Тому ми їх маємо збільшити. Якщо ми їх збільшимо, тут місця не буде. Відповідно, можемо якийсь інший хід зробити, наприклад, одну квіточку лишити. Цей кружечок буде тут доречним, тому що ці лінії закруглені. Закруглені. Ось тут у нас також є такий натяг на коло і ці лінії. Також ближче до кола, ніж до чогось гостренького, тож коло тут буде доречним. І які ж листочки вписати, або ж такі, як тут. Ось ми орієнтуємось на цей трикутничок. Можливо, тут можна такі круглячки ось такого плану вписати.
Ну, проте і ці листочки, як на мене, тут доречно виглядають. І тепер, що зробимо тут? Можемо тут таким пряму лінію залишити, вона буде ось підтримана тут цією гілочкою. Ми, може, спробуємо ось таку хвильку зробити, яка буде перегукуватися із цим вигином. Раз, і два, і три. Так, або ж тут не будемо вже багато хвилюватися. І зробимо раз і два. Вже прямі лінії. Що тут? Ці листочки підтримані, так, вони не чужі в цій композиції. І цікавий хід, що тут білі листочки, а тут вони вирізані, тобто кольору фону. Тому ми це залишаємо. Раз, два. І тут я листочки, цю гілочку роблю більшою аж на всю частинку, весь вазон. Чому? Тому що ось ці два елементи не підтримані ніде, ні гострячки такі зубчики, ні такі хвильки плавні. Бачите, тут ці хвильки, ось вони мають гострі кутки внизу, тому вони дещо сперечаються між собою. Тож залишимо їх для наступних композицій. Тепер дивимося, чи тут все врівноважено. Ось ця квіточка, мені видається, взагалі тут мало ніби уваги їй. Тому що ми можемо зробити? Або ж тут збільшити саму квіточку, але в нас тут обмежений наш формат. Тому можемо зменшити ось цю частинку. Спробуємо це зробити. Так. Тоді це зменшити, щоб воно не впиралося в нижній, вниз. Ось. І, можливо, тоді цю квіточку піднімемо. Так, ось до такого рівня. Але зверніть увагу, що ідея залишається та, яка на цьому вазоні. Просто ми робимо інші інтерпретації. Один, два. Так, дивимось, що ми тут залишимо. Угу.
Так, і ось ця лінія, і ця вони не паралельні, якось суперечка між ними відчувається, тому ми вирішимо це непорозуміння. Ось так уже сприймається легше. І мені хочеться лінію закруглити ось не тут, а тут. Ось. Тоді ця лінія буде підтримувати обриси листочків закруглені, а ця пряма, як ми вже говорили, із гілочкою будуть у злагоді. Далі ось ці дві. Чи не вони не суперечать? А якщо ми до цієї прямої зробимо перегук ось тут. Ось вони між собою будуть взаємопов'язані. Так. Ось так. Угу. Цей трикутник можна збільшити, щоб тут у нас є місце, воно гуляє невиправдано, тож ми маємо його також використати. Раз. Збільшуємо листочок один, цей. Так, тепер ось цей листочок, надто він такий, як ковбаса тут. Не годиться. Ось, раз. І цей листочок буде більший. Хай буде так, цей листочок менший, більший, ще більший. Так само і тут. Більший, менший. Ось іде така градація. Так, ось так. Це перший варіант залишимо.